Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, тільки що ми прослухали притчу Господа Ісуса Христа про блудного Сина. І розуміємо, що Господь засуджує блудників. І якщо розуміємо так притчу, то розуміємо правильно. Господь засуджує всякий блудний гріх. Але притча набагато глибша. І блудне життя полягає не тільки в тому, щоб не грішить чи не грішить блудом, а блудне життя полягає і в тому, що людина відходить від Бога. Молодший ж син відійшов від Бога, від батька, відійшов. І коли відійшов, тоді став жити блудно. А повернувся коли? Не тільки тоді, коли став жити тяжко і їв разом із свинями, а повернувся, коли батько його прийняв. І заколов теля, і влаштував вечерю на честь сина, не блудного сина. Не за це влаштував батько вечерю, а за те, що він повернувся. Так і ми, дорогі браття і сестри, не повинні думати, що ми не живемо блудно. Навіть тоді, коли і не звершуємо цього гріха. А коли ми не живемо разом з Богом. А що значить жити разом з Богом або з Батьком?
Як всякий син, який живе з батьком, виконує його волю насамперед. Так і ми, якщо ми живемо з Богом, то ми повинні виконувати Його волю. А Його воля відома нам. Це 10 заповідей Божих. В них виконана, в них знаходиться воля Божа. Дехто скаже, а я не знаю цих 10 заповідей. Не знаю. Говориш неправду, що не знаєш. Знаєш, бо ці заповіді написані на серці кожної людини, тобто в совісті людській. Отам всі 10 заповідей. І якщо людина має чисту совість, то не треба читати заповіді Божі, бо сама совість підказує людині, як треба жити. Але коли совість нечиста, тоді людина і не знає, як їй поступати в тих чи інших обставинах. І ми, дорогі браті і сестри, маємо заклик самого Христа Спасителя, якщо будемо вірити і охрестимось, то будемо спасені. А якщо не будемо вірувати і не охрестимось, то будемо засуджені. І всі ми скажемо, всі ми хрещені. Означає це, що всі ми спасемось тільки тому, що всі охрещені? Ні, не означає.
А чому не означає? А тому що ми не живемо тією вірою, яку ми сповідували при хрещенні. Ми не виконуємо вимоги віри. Тобто віра в існування Бога у нас є, але ця віра не керує нами в нашому житті. Не керує. І тому, а чому вона не керує, якщо вона є? А тому, що вона мертва, вона не дієва, вона не спонукає нас чинити добро і утримуватись від зла. Це мертва віра, як каже апостол Яків. Тому ми, маючи віру, але мертву віру, в Царство Боже не попадемо. Але якщо покаємось в тому, що ми маємо мертву віру, в цьому будемо каятись і будемо просити Господа, щоб Він своєю благодаттю оживив нашу віру, то це буде означати навернення до Бога. Таке ж навернення, як блудного сина до свого батька. Бог завжди закликає людей, щоб вони прийшли до Нього. Але людина не слухає голоса Божого. Не слухає. І коли людина не слухає, то Бог стукає в наше серце. І стукає часто дуже тяжко і сильно стукає. Стукає через смерть і через страждання.
Ось ми, дорогі браті і сестри, переживаємо зараз тяжкі часи. На Сході, в Донбасі, люди помирають, вбивають їх, вони страждають і від холоду, і від голоду, і від того, що не мають покрівлі над головою. Бачите по телебаченню, в якому стані знаходяться ті чи інші міста. І це є, дорогі браття і сестри, стук Божий в наші серця. Задумайтесь над тим, чи живете ви по заповідях Божих, чи маєте ви живу віру в своїх серцях. І на повірку, виходить, не маємо ми. І особливо ті, які страждають. Якби вони звернулись до своєї совісті, то вони б побачили, що жили не так, як вчить церква, не так, як вимагає наша віра, а жили земним життям, земними інтересами, жили блудно. І як той блудний син, коли згадав про батька, коли йому не вистачило їжі навіть свиней, тобто коли йому стало так погано, що нема навіть свинячої їжі, от тоді він згадав про батька. А коли жив блудно, коли розтринькував батьківське багатство, тоді про батька не згадував. Так і ми, коли живемо добре, тоді Бог нам не потрібний, бо ми і самі можемо жити добре.
А коли попадаємо в такі обставини тяжкі, як зараз, отоді ми згадуємо про Бога. Згадуємо, і Бог хоче, щоб ми згадали, тому і створив такі умови. І з притчі ми бачимо, що батько не засудив блудного сина, а навпаки розкрив йому свої обійми, наказав одягти в найкращий одяг, заколов вигаданого теля і сказав: радійте. Радійте чому? Бо син, який був мертвий духовно, ожив. І той, який пропав, знайшовся. Бачите, як приймає батько сина, блудного сина. Так само приймає Бог будь-якого грішника, якщо він навертається до Бога. Бог не згадує про його гріхи, а радий, що він повернувся. І тому для того, щоб не було цих страждань, треба навернутись до Бога, до Батька. І тоді Батько прийме і припиняться всякі страждання. Тому за нами борг. Навернеться наш народ до Бога. Господь помилує і пошле нам мир і злагоду і добробут. Бо у Бога, як ви бачите із свого життя, все можливо.
І тому у нас ми не повинні жити безнадійно і падати духом. Не треба цього робити. Бо це найтяжчий гріх, коли людина впадає у відчай. Від Бога залежить наше життя, наш добробут. Ви подивіться навколо себе. Чому зима в цьому році така яка? Не бачимо тут руку Божу, що Бог милостивий не посилає нам сильних морозів, тому що нема тепла в нас. Хіба це не милість Божа? І якщо ми будемо розмірковувати над всім, що ми бачимо, то ми побачимо в цьому велику милість Божу до нас. І нам тільки треба дякувати за те, що Господь не карає нас тяжко за гріхи, не карає тяжко, а милостиво карає, щоб ми навернулись, як той блудний син. Нехай ця притча, яку ми сьогодні почули, напоумить нас молиться Богові, каяться в своїх гріхах, а Він все зробить добре, зробить краще для нашого життя і для нашого миру. Йому слава на віки віків.